Уже більше 3000 дописів українців про війну зібрала від початку повномасштабного вторгнення платформа «Свідок» – своєрідний щоденник війни, де можна архівувати свої спогади про російську агресію.
Ну і насправді не лише спогади. Як працює щоденник, ідею якого втілив американець Джеймс Ходсон і які ексклюзивні історії можна побачити в ньому, Анастасія Терещук дізналася.
24 лютого у нас народилася фея. Козочку назвали так, бо люта у нас уже була, а називати Февралиною не захотіли.
У нас голодне козеня. Яка війна?
Так розпочинає свій допис у щоденнику свідка пані Катерина. Вона із родиною з Харківщини, із Ізюмського району. Жінка пише кожен свій спогад про війну на платформі, описує окупацію.
Гості з Росії приїхали. Або пішли в школу. Стоять під селом.
Потім ми зрозуміли, що це надовго. Забарикадували вікна оцими шафами, високими меблями. І вже всю подальшу окупацію, подальші обстріли ми переживали в хаті.
Говорить про побутові справи під вибухи.
У нас обрізка малини. Десь в Ізюмі гупає, гахкає.
Досі Катерина ніколи не вела щоденник, але в один із днів після російського обстрілу вирішила – потрібно.
Я отримала травму, коли мене впритул обстріляв гелікоптер окупаційний. В мене була тяжка контузія, воно усе летить, то мене в забор кине, то забор у мене кине, і воно осколки ці везде летять. І я тоді пообіцяла собі, якщо я виживу, я мовчать більше не буду.
На питання, чи не боялася, що окупанти прочитають її дописи, Катерина впевнено каже – ні. Росіяни зруйнували їхній будинок та погрожували родині.
Вони до нас ломились і кричали: «Пусти, скотина, розстрілювати буду». А я кажу: ні, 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 я тебе не пущу, як це все побачиш, ти точно мене розстріляєш. Так вони по даху стріляли, психували і ушли.
Родині вдалося виїхати із окупації, але звичка все нотувати в Катерини залишилась.
Що ми робимо?
Гренки.
Записував усе в окупації пан Олексій, а оприлюднив після того, як виїхав із Херсона.
Моя перша нотатка на платформі саме про полон.
Пан Олексій потрапив у полон після перевірки на одному із російських блокпостів. Там перевіряли все – і телефон, і особисті речі, і татуювання.
На правій руці на зап'ясті український герб і прапор. Перше, що вони хотіли зробити, це відрубати руку або прострелити її.
Олексій у своїх нотатках детально описує все, що бачив у російському полоні, як росіяни змушували його прибирати останки закатованих українців.
Десь годину я там точно протирав, Маска від запаху ніяк не врятувала, сльози виїдає. Це важко передати словами. Зазвичай фізичне насильство, воно застосовувалось як до мене, так і до інших.
Пізніше зрозумів, що так просто залишати це не можна. Світ має знати російські злочини.
Вирішив написати на платформу «Свідок», тому що знаю, що саме ця платформа дуже часто розповідає наші історії, які українці записують на платформу по Європі або по Америці, і тим самим розказує світу, що переживають українці.
Це і є головна мета проєкту «Свідок» – документувати військові злочини та показувати справжнє обличчя Росії. Ініціатором її створення був американець Джеймс Ходсон, який одружений із українкою.
Коли побачив, що відбувається в Україні, мені стало зрозуміло, що нам потрібно знайти способи, щоб вплинути на людей в Америці та Західній Європі, аби вони зрозуміли, що переживають люди.
Ще одна наша ціль, так, ми співпрацюємо з правоохоронцями, з Офісом Генпрокурора, Міжнародним кримінальним судом. Ці свідчення, які ми передаємо правоохоронцям, вони потім долучаються до досудових розслідувань.
На платформі за потреби можна отримати безкоштовну психологічну допомогу. Загалом на сайті вже зареєстровано більше 4,5 тисяч людей. Дехто пише анонімно.
Люди зберігають максимально різні свідчення про перші дні повномасштабної війни, про окупацію, евакуацію, про вибухи, про життя, оці, знаєте, щонічні атаки шахедів, так, чи інші моменти. Але також, окрім важких моментів, вони зберігають і про волонтерство, і про те, що допомагає їм рухатись вперед.
Тож як можна залишити свої свідчення? Перше – це перейшовши на сайт svidok.org або ж через телеграм-бот платформи, чи за номером телефону. Анастасія Терещук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.